Як закохати у свій продукт усіх і зробити рекордні продажі одразу після презентації. Всього чотири прості кроки називаю одразу. Показувати продукт, акцентувати на важливому, говорити про клієнта і продавати. Всього чотири кроки, але про все по порядку. Презентації Apple – це топ серед топів. Їхні івенти набирають мільйони, а продажі постійно зростають. Саме тому на їхньому прикладі будемо розбиратися, як же збільшувати свої продажі щоразу. Показуйте продукт на весь екран, громадні фото, щоб через екран людина відчула текстуру, щоб вона захотіла взяти до рук планшет чи смартфон. У жодному разі не економте простір. Так фотографії не продають, а так інша справа. Це працює навіть якщо ви продаєте щось не фізичне, курс, консультація тощо. Покажіть, як це відбувається, скриншоти, до, після, приклади. Людина має доторкнутися, щоб захотіти це купити. Акцентуйте на важливому, показуйте на екрані коротку ключову ідею. Якщо вам здається, що важливе все і написати треба багато, то вам лише здається. Важлива думка складається з трьох-п'яти слів, не більше. Змінюється думка, змінюється фраза на екрані. Навіть якщо слухач відволічеться, він одним поглядом на екран одразу зрозуміє, про що ви говорите саме зараз, і залишиться в темі. Ви можете багато говорити, але те, що людина побачила, вона запам'ятає набагато краще, ніж те, що вона почула. Якби Apple розповідав про надлегкий планшет і продуктивний процесор, він навряд чи робив великі продажі. Натомість комфортна робота в дорозі без обмежень, монтаж без затримок і сто відсотків задоволення від перегляду фільмів. О, це вже цікаво. Глядачі впізнають у цих сюжетах себе і хочуть платити. І працює це для будь-якої ніші. Не тур на море, а весела відпустка усією родиною. Не курс з предметної фотозйомки, а омріяна професія всього за один місяць. Не вітаміни, а здорове волосся та нігті, які привабливо виглядають. Коли люди чують про свої потреби від вас, у них складається враження, що ви їх розумієте на всі сто відсотків, а значить, ваш продукт їм точно допоможе. Продавайте, врешті-решт. Про цей етап багато моїх клієнтів просто забувають. А дарма. Мало розповісти смачно про борщ, треба ще й показати, де його наливають. Ціна. Як купити? Заклик до дії. Ось три складові, як закрити слухача на продажі. Вишенькою на торті може бути бонус або знижка. Тільки двадцять чотири години, тільки для слухачів, за промокодом. І обов'язково покажіть вигоду, скільки заощадить людина.
Такими є чотири секрети Apple, як продавати через презентації. Напишіть, що з цього ви вже використовуєте, і підписуйтеся, тут корисне про презентації.